Які симптоми післяпологової депресії? Вони мають бути стійко наявні від двох тижнів і більше. Тобто, якщо ви встали не з тої ноги, або там ваша дружина, донька, якщо ви дивитесь якби це відео, маючи жінок в декреті в оточенні, якщо ви встали не з тої ноги, у вас сьогодні немає настрою, ще рано в себе діагностувати депресію. Це має бути така постійна, тривала симптоматика більше двох тижнів. Це стійке пригнічення настрою і або різкі перепади настрою. Все було нормально, різко стає погано. Дратівливість, гнів без приводу якогось адекватного, дефіцит енергії, апатія, втрата інтересу до звичних речей. Якщо жінку, наприклад, радувала там кава з тістечком або радувала нова сукня, це її не радує, або там вона хотіла піти з подружками на каву, вона не хоче, їй це не цікаво, нічого не цікаво, апетит знижений, лібідо знижене, хоча в кого в декреті воно не знижене, не знаю, покажіть мені. А, і хочеться жінці просто лягти, відвернутися обличчям до стіни і так лежати. Тобто повна апатія, неможливо людину чимось розрухати, заохотити, замотивувати. Звичайно, в такому стані виникають складнощі з виконанням материнських функцій, порушення емоційного зв'язку з дитиною. Для дитини дуже психотравматично знаходитись поруч з мамою, яка в депресії, яка емоційно не може відкликатись на її потреби. Це серйозна травматизація дитини, тому обов'язково з післяпологовою депресією потрібно звертатись за допомогою, лікуватись, тому що це не жінка то вийде з депресії рано чи пізно, а от на дитині це може відобразитись на все життя, і це може бути серйозним фактором психотравматизації дитини. Тому що мама, вона якби поруч є, але вона психологічно не з дитиною, вона в своїх негативних думках, і це для дитини надзвичайно травматично. Нав'язливі негативні думки, сум, сором, почуття провини, безпорадності. Жінці здається, що вона неефективна і неадекватна як мама, що вона не може турбуватись про дитину, що все, що вона робить, вона робить неправильно, особливо якщо ще оточення на неї тисне і каже їй: так, дійсно, ти робиш неправильно, треба ось так годувати, ось так качати, все треба по-іншому робити, ти взагалі не така матір, от ми виховували по-іншому. Це ще більше дестабілізує, це і адекватну, <laughs> якби не депресивну породіллю буде дестабілізувати. А якщо жінка ще в депресії, на неї тиснуть цими порадами, то це дуже серйозний фактор. Родичі зазвичай цього не розуміють, наскільки в цьому стані жінка вразлива, наскільки вона емоційно легко її зачепити і вивести з балансу, і вони цими порадами навіть ну, не фільтрують, що можуть дійсно ввести молоду маму в нестабільний стан.